Літнє взуття 35 кг, ціна акційна 16 800 гривень. Дивимось наповнення. Перша моделька буде ось така класна. Adidas, розміри тут абсолютно різні, всі можливі. Nike. То був Nike і це Nike. Так, тут багато брендів в цих коробочках. Не всі бренди я знаю, тому які знаю, буду озвучувати. Ще одна пара Nike. Така моделька буде, здається, теж якісь брендові. Так. Пуми. Дуже гарно виглядають. В таких коробочках по 35 кілограмів великих є більше кросівочок. Дивіться, знову Nike. Ще одні Nike. Тобто тут буде вам більше кросівочок, ніж в коробочках по 20 кілограмів. Гляньте, ще одні. Дивіться. Тут класні модельки, це сорт крем, найвища якість секонд-хенду. Тобто ви тут не знайдете якихось дефектів, там, чи щоб сітка була порвана, чи ще щось. Такого тут немає. Така моделька буде. Так, футзалочки. Класний великий розмір, гарний. Наступна моделька буде ось така. Тут дуже класні модельки кросівочок і дуже вигідно брати саме такі коробочки. А я нагадую, що зараз акційна ціна. Коштували вони 20 500 гривень, така коробочка велика. Зараз акційна ціна, і зараз ви зможете придбати всього за 16 800 гривень. Бачимо ось таку класну модельку чоловічу. Дитяче взуття тут також є. Тут дитяче, жіноче та чоловіче, але переважають, що, звичайно, ось такі хороші розміри дорослі. Наступна моделька буде ось така. Ви можете прямо на відео порахувати кількість пар взуття в таких лотиках, тому що я показую вам весь абсолютно лотик до кінця. Така моделька буде. Так як це взуття літо, наповнення тут не тільки кросівочки, попадаються ось чоловічі туфлі. Така моделька буде. Також зручне взуття тут попадаються босоніжки. Ось жіноче, ось таке взуття класне. До речі, воно повністю новесеньке, з ціною. Так, дивимось далі. Таке жіноче зручне взуття.
Наступна пара буде ось така. Розміри всі абсолютно різні, тобто всі можливі. Дуже вигідно брати саме такі коробочки великі, тим більше, що зараз на них діє акційна ціна, тому що потім вони будуть за звичайною ціною, тобто дорожчою. Потім ви будете купляти за 20 500 гривень ось такі коробочки. А зараз у вас є можливість купити ось такі класні модельки, всякі різні взуття за 16 800 гривень. Ось ще одні чоловічі туфельки. Жіночі. Така моделька буде. Така жіноча теж моделька на каблучку. Ось чоловічі дуже красиві, гарно виглядають. Так, наступні будуть чоловічі, великий розмір. Ось так вони виглядають. На ліпучечках, зручні. Така моделька жіноча буде. Ці теж дуже красиві, гляньте. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. А ця коробочка вже сьогодні вечором поїде до вас. Дивіться, така моделька буде кросівочок. Дитяче, дуже красиве, до речі, від якоїсь фірми, не всі бренди знаю. Така теж моделька дитяча буде красива. Жіночий каблучок. А я нагадую, що я показую абсолютно весь лотик до кінця. Такі дуже красиві жіночі. Лодочки легенькі, класні, на літо якраз супер. Такі будуть. Жіноче зручне взуття. Така моделька буде чоловіча. До речі, гарний великий розмір. Босоніжечки на підборчиках. До речі, 37 розмір, я підглянула. Тут всюди пишуть розміри, особливо в кросівочках, тому що вони йдуть всі брендові. І на язичку в кросівочках пише і розмір устілки, і сам розмір, тому все супер. Так, дивимось далі. Така моделька жіноча буде. Жіноча зручна. І показую вам, що залишилось у лотику. Це будуть ось такі жіночі каблучки в класному принті. Ось такі будуть ще. Теж такий маленький, класний, зручний каблучок. І остання пара в цьому лотику — це будуть ось такі босоніжки. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.